Ми можемо ще записати пару хвилин, яка не піде в ефір, але піде в якості анонса в ФБ.
Давай, пробуємо.
Чи чують таких людей, як ти,
Ви вже...
ви, вода, значить, вибачте.
I don't mind.
Окей.
Будь ласка.
Ти просто Макаров у нас в возрасте своєму постійно да.
Вже перейшли. Вже брудершафт.
Ну-ну-ну.
Чи чують таких людей, як ви, на горі, скажімо так, у владі? І чи є зараз в сучасній Україні взагалі це поняття на горі?
Я знаю.
Тому що розрив між владою і нами, ну, який там існував за часів, скажімо, Януковича, абсолютно
Став значно меншим з часів появи соціальних мереж.
точно. Це перше. І друге те, що просто, в принципі, я не можу не сказати, що ми маємо, ну, дійсно якийсь вплив на те, що відбувається на горі, і на прийняття рішення, і на якісь вчинки, і на реакції, і так далі.
Зараз же видно. Ну, ми маємо вплив. Слухайте, ми реально маємо вплив. Ну, я не знаю, я по Фейсбуку можу тільки подивитися, які ми там записи там лайкають народні депутати, від яких що-небудь залежить, але це трапляється.
Угу.
Ну, депутатів, можливо, 20-30 мою стрічку інколи переглядають, тобто певний вплив є.
Я навіть знаю, що в адміністрації президента є спеціальний, я не знаю, як це називається, там відділ, департамент, чи просто, да, які відстежують, принаймні, в Facebook і реагують, причому досить оперативно.
Моніторингу соцмереж?
Для мене це було сюрпризом. Да?
Інколи за півдоби.
Да.
Статус з'явився, реакція з Банкової йде буквально за півдоби.
От. Це не означає, що, значить, ми маємо їх гладити.
Фантастика. Ні, просто маємо бути собою, але тепер від цього вже щось залежить.
Да, але це дуже гріє душу, коли ти розумієш, що від тебе насправді щось залежить. Навіть якщо це ілюзія.
Ну, яка ілюзія?
Ну,
Жвавий приклад останній з мого особистого досвіду — наглядова рада Національної суспільної телерадіокомпанії України.
наглядова рада. А, да.
Бо були спроби її нагнути і в один бік, і в інший бік, були спроби нею маніпулювати і туди, і сюди. Багато кому було б зручно мати принаймні сталу більшість. Всіх не треба, всіх не треба. Сталу більшість себе в кишені і сказати, що отаке рішення, і можна гарантувати, що воно буде прийнято. А виявилося, що навпаки. От я тішуся з того, що ця наглядова рада, вона насправді ніким монопольно не контрольована. І це означає, що тепер вже на горі ті, хто хотів це контролювати, змушені прислуховуватися до нашої думки, ставити партнерські стосунки.
Угу.
Домовлятися можна, нагинати не можна. А це і є нормальні стосунки між владою і громадянським суспільством.
Перевернемо медаль. Якщо ця модель прекрасна, яка працює на громадській раді, працює, скажімо, з ресурсом під назвою «Миротворець», а я просто якось мав стосунки до самого початку цього проєкту, то чи не може такий ресурс, як «Миротворець», стати дуже корисним ресурсом для влади, причому до влади не належачи, по
Наглядові. Громадське що створимо? Угу.
Знищенню несогласних.
Ага.
Ну, а він.
Це ж дуже просто.
От
Ти в список попав, сепар. Вот.
те, що він є корисним ресурсом для влади, це безумовно так. Чи може він бути інструментом маніпулювання? Ну, потенційно, напевно, може, але тут зарадити можна тільки одним способом.
Завтра Макаров напише колонку про те, що він підтримує Росію. Я не знаю, по якому приводу. Неможливо, але припустимо. Значить, я відкриваю «Миротворець», а там, значить, він їде за кордон, а там кажуть: Юрій Леонідович, секундочку, ви же в базі.
Ну, я думаю, що це мало ймовірно якраз.
Ну, окей.
В принципі, маніпулювати можна. Маніпулювати можна, якщо до певного там майданчика громадянського суспільства має монопольний доступ одна політична сила.
Тоді питання,
Може відбуватися, а амортизувати можна тільки ширшим колом громадянського суспільства, що, власне, і відбувається.
наскільки велике це громадське суспільство, яке усвідомлює цю небезпеку з миротворцями і з цими протидії провладних, дуже корисних ресурсів.
Ага.
А яке в нас зараз взагалі актив громадянського суспільства за чисельністю?
От дивіться, ситуація
Ну, тисяч 50-100.
всього
Напевно, судячи по, ну, дивлячись соцмережі, активні дописувачі в соцмережах волонтерської організації, ну, може там, я сказав би, тих, хто постійно в цьому процесі, в щоденному режимі, їх може під 100 тисяч, може більше.
Мені здається, що це гігантська цифра просто.
Ну, не,
Гігантська.
50 тисяч?
дай Бог.
Да? Якщо це справді так,
З тими, хто підключається періодично, звісно, воно більше.
да.
З тими, хто в центрі подій, ще менше. Але, розумієте, ця активна пасіонарна меншість, вона впливає на більшість, вона на те й пасіонарна, вона діє так, як
Не вірить.
голівка спису.
Я вірю.
Чи тебе це не влаштовує?
Я вірю, мене це влаштовує.
Весь спис не мусить бути таким самим заточеним, як те, чим він коле. А от ті, хто заточені, вони от вони попереду, за ними піде.
Ну тут краще вже, знаєш, краще фіналу я і не чекав.
<laughs> Добренько, спасибі.
Дякую.
Гаразд.